Казка Сергія Міхалкова, Троє поросят. Були собі на світі троє поросят, троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі. Звати поросят ніф-ніф, Нуф-Нуф і наф-наф. Все літо вони перекидались в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось нафтнав своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його брати не хотілися братись за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо, до зими ще далеко. Ми ще погуляємо, сказав ніфніг і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само, додав ніфніф. -ніф. Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало й холоднішало, Але Ніф-Ніф та Ноф-Ноф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили що гралися у свої поросячі ігри, стрибали й перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, сказали вони, а завтра зранку візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою люду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. І з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хата була готова. Ніф-Ніф поклав на, стріфу, на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав. Хоч півсвіту обійди, обійти, обійти, кращу хатку не знайти. Не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуфнуфа. Нуф, нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в хаті такій взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя і до вечора будинок був готовий. Нуф-нуф з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, Не злякають дощ і грім. Дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку, як за кущів вибіг ніф-ніф. Ну, ось і твій будинок готовий, сказав ніф-ніф братові. Я ж казав, що ми самі впораємося з цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Нафнафа, подивимось, який він собі будиночок збудував, сказав Нуфнув. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, сказав Ніфнів. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. На ФНАФ ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний, міцний будинок, де можна було б сховатись від вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Що ти будуєш? в один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. То це будиночок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно сказав Наф-Наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело хрюкнув ніф-ніф і підморгнув нуф нуфові І обидва брати. Брати так розвеселилися, що їх верещання та хрюкання розляглися на весь лужок. а на фнаф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи, підніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім будую кам'яний. Кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав ніфніф Нуф нуфах Це я про вовка, відповів Нафнаф -наф і поклав ще один камінь. Бачить, він боїться вовка, сказав ніфніф. -ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав муфнув. І брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки? сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків немає, він просто боягус», – додав муфнув. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити Нафнафа, але той навіть не оглянувся. Ходімо, нуфнуфе. Сказав тоді ніф ніф, нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали, а коли війшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шов? незадоволено пробуркотів злий зли, голодний вовк. І поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрюкання двох дурних поросят. Ну які тут можуть бути вовки, казав цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось як ми схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуфнув, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо, та ще й зв'яжемо, та ще й отак ногою. Отак розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить дурий вовк, Сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в ніф-ніфа і нуфнув на спинках перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутись від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком. Але поросята раптом схаменулись і зі страшним вереском кинулись навтіки. Ніколи їм не доводилось так швидко бігати, здіймаючи хмари куряви. Вони бігли кожен до свого будинку, аж п'ятими хтіли. Ніх ні вперше добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прорчав вовк. А то я їх виламаю. Ні, хрюкнув ніфніф. -ніф. Я не відімкнув. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відікани двері, прогарчав знову вовк. А то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але ніфніф -ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув у друге. Коли вовк дмухнув у третє, хатка розлетілась на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами. Перед самим п'ятачком маленького поросяти. Але ніфніф -ніф спритно вислизнув і тікати кинувся. За хвилину він був уже біля дверей нуфнува. Ледве встигли, брати, замкнутися. Як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніфніф -ніф та нуфнув, злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? спитав ніфнів брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нуф-нуф. І одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов в бік і причаївся. Йому було дуже смішно. Він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-ніф, та нуф-нуф, Дуже злякались, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусились хвостики. Це я, бідна маленька овечка, тонким чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилась від отари і дуже стомилася. Пустити? спитав брата добрий ніф-ніф. Овечку можна пустити, погодився нуфнув. Овечка не вовк. А коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати зачинили двері та щасили налягли на тих, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило б дурити поросят. Він скинув себе вечу шкуру і загарчав. Ну заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І почав дмухати. Дім трохи перекосився, вовк дмухнув удруге, потім утретє, потім у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І тільки, коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросята кинулись тікати. Від страху їм відбрало ноги. Кожна щитинка тремтіла, ноги пересохли. Брати бігли до будинку на ФНАФа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і пустився чим душ. Вовк теж надав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому знову не пощастило. Поросята швидко примчались, повз велику яблуню, навіть не зашипивши її, а вовк не встиг звернутися й налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межи очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А Ніф-Ніф та муфнув, ледве живі, підбігли тим часом до будинку Нафнафа. Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлись. Нафнаф -наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом запитав -ну, навфнаф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Нафнаф. -наф. Он як? Ну, бережіться ж, тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей Нафнаф, -наф, навіть не відповів, не, від, не підвівшись із свого дзиґлика. Він знав, що йому і братам нема чого боятись у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк тягнув у себе як найбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не, з... не зрушив з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері. Але двері теж не піддавались. Вовк почав трясти, шкрябати пазурами стіни будинку і гризти каміння, що з нього вони були складені, але він тільки поламав собі кісті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого було О, залишатися, а треба забиратись було геть. Але тут він підвів голову. І раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я все ж поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк, і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатись до димарю. Поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Нафнав одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнав і підморнув своїм братам. Ніф-Ніф та нофнув. Вже зовсім заспокоїлись і щасливо, усміхаючись, дивились на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелось довго чекати. Чорний, як сажутрус, вовк бе бехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З диким ревом ошпарний вовк у, де у демар назад, на дах, скотився по ньому на землю. Перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А брати три, три маленьких поросятка, дивились йому у слід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника, а потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійди, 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 Кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, І не вернеться повік, вже повік, вже повік. З того часу брати стали жити разом. Під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят: Ніф-ніфа, Нуф-Нуфа та Наф-Нафа.